Ми зустрілись з тобою давно вже, Бог послав нам в дарунок любов. Бережи і плекай її, любий, поки в венах гаряча ще кров. Ми з тобою давно обіцялись не здаватись у цій боротьбі, не коритись примхливій недузі і в лице засміятись журбі. Ми уже не загубимось більше у цій сірій байдужій юрбі, бо частинку себе самої я відкрила, коханий, в тобі. Ми з тобою зрослися корінням і верхів'ям своїм сплелись. Може, наше рясне насіння проросте із землі колись. І якби нас вітри не ламали і не гнули обох до землі, які б не бували люди, чи сердечні вони, чи злі, знаю я, що ми вистоїм завжди, і не треба даремних сліз. Тож спасибі тобі, моє щастя, що ти в серце моє приніс. У нас одна на обох дорога і один терновий вінець, ні нема в світі кращого друга і закоханіших сердець.